Доброго дня, шановні глядачі і підписники мого каналу. Ось настав час нашого з вами відео. Хочу, хотів зробити відеоогляд на такий телефон Ut Starcom модифікації C D M E вісімдесят шість тридцять два V W від компанії Verizon. Але про нього практично ніяких немає ем, цих даних. Я зараз вам просто вставлю, як воно включається. Я знайшов тільки ось на eBay. Ось, що такий от телефон продається, повний комплект. Стан користований, дев'ятнадцять цілих п'ятдесят дев'ять сотих долара коштує під Verizon і все. Ну, ем, про продукт, що він, бачите, користується під бренд Ut Starcom і, і більше нічогісінького немає. Я тільки вам хоча б включу, покажу, як телефон вмикається. Ем, пробіжимося коротенько під, по, по, по менюшці. І все, бо тут, бачите, що тут навіть кнопочка дев'ятсот одинадцять, що, тобто це, можливо, телефон для такого типу бабкофона. Телефон в досить, досить красивому стані. Шкода, що батареєчки рідної немає. Бачите, що, що саме головне? В таких непопулярних телефонах е, кришечки лишали на місцях. Батареї знімали, напевно, вони здувалися. Бачите, о. О, бачите, о, не вспіли. От таке о, хоча б от побачили, як він запалюється, хоч включається якось. Таке коротеньке відео, вибачайте, що таке коротеньке вийшло. Даних про даний телефон немає, але я думаю, що він, як на мене, заслужив, хоч, ну, можна сказати, уваги бути показаним на Ютубі. Хай вам щастить, будьте здорові, па-па-па.